Наш мир не сказочный, а мир кино сказочный.
Телеведучій, акторці та найефектнішій ведучій погоди Руслані Писанці сорок сім. Без зйомок, камер і глядачів вона свого життя не уявляє. Проте ще п'ятнадцять років тому життя Руслани було далеким від казки. Вона працювала суфлером, її серйозно не сприймали, а поява у кадрі була для Руслани заповітною, але такою далекою мрією.
Я бегала, носила бумажки и вызывала артистов на репетиции.
Так було до того часу, поки в життя Руслани не втрутилася доля і не звела її з Богданом Ступкою.
Богдан Сильвестрович забыл на съемке кепочку, а жил он на Заньковецкой, а я работала на Крещатике двадцать шесть. И мне говорят: Русь, пойди отнеси Ступке кепочку, он забыл. Я говорю: да я нет, как-то стесняюсь.
Дівчина соромилася і шукала всі варіанти, щоби не йти до легендарного актора. Але доля її підштовхувала. І не дарма. Той день став переломним.
Взяла кепочку и пошла. Пришла, он меня напоил чаем, рассказал пару смешных историй, потому что у него их миллионы. Обаял меня, конечно, и сказал, если что, там приходи в гости.
Руслана вийшла з квартири Ступки, але навіть не підозрювала, що в ту мить її життя уже змінилося. Мила дівчина Богдану Сильвестровичу добре запам'яталася. І коли режисер Єжи Гофман шукав акторку на роль Горпини, Ступка згадав про Писанку.
Мы встретились на одном мероприятии, и Ступка во Дворце Украины, как сейчас помню, подошел ко мне и говорит: слушай, я сейчас еду в Варшаву, я скажу Ежи Гофману, что есть хорошая актриса на роль Горпины, ведьмы. Я говорю: и кто это? Он говорит: ты.
Повірити у ці слова було складно, але саме з зустрічі у квартирі на Заньковецькій і почалася казка у житті Руслани Писанки. Кіно, телебачення, театр, зйомки і безапеляційна слава. За п'ятнадцять років казка Руслани не добігла свого кінця, а навпаки, вона стрімко розвивається.